Смартфони стають дорожчими, але якщо ти думаєш, що за адекватні гроші вже нічого цікавого немає, помиляєшся. Ми зібрали рейтинг найкращих моделей до 24 тисяч гривень, які реально дивують співвідношенням ціни та можливостей. Це ті телефони, якими не соромно користуватися щодня, показати друзям і навіть порівняти з флагманами, що коштують удвічі дорожче. І найважливіше, не треба вірити нам на слово. У описі під цим відео вже є всі посилання з актуальними цінами в Україні, там ти зможеш перевірити вартість прямо зараз і підібрати собі модель без переплат. Ми спеціально додали тільки перевірені джерела, щоб економити твій час і гроші. А якщо подобається те, що ми робимо, підписка, лайк і дзвіночок завжди доречні. Це мотивує нас готувати ще більше топів і оглядів. І так, для тих, хто хоче підтримати канал більш відчутно, в описі знайдеш форму для донату. Кожна гривня йде на новий контент і допомагає нам тримати темп. П'яту сходинку нашого рейтингу займає Google Pixel 9a – свіжий, компактний смартфон, який доводить, що навіть молодші моделі в лінійці Pixel здатні дивувати. Його 6,3-дюймовий OLED-екран із частотою 120 Гц виглядає сучасно і плавно, а захищає панель перевірене Gorilla Glass третьої версії. Усередині працює новий процесор Tensor G4 разом зі співпроцесором безпеки Titan M2, а це означає стабільність, швидкість і підтримку всіх AI-фішок Android 15-го покоління. Pixel 9a отримав 8 ГБ оперативної пам'яті і швидке сховище UFS 3.1 на 128 ГБ. Розширити пам'ять не можна, зате Google гарантує 7 років оновлень системи. І це величезний плюс у довгостроковій перспективі. Камери тут традиційно сильні. Основний блок із 48 та 13 мегапікселів, плюс фронталка на 13. Нові режими макрозйомки і астрофото дозволяють отримати кадри, які важко повторити конкурентам. З приємних апгрейдів акумулятор на 5100 мАч. Це більше, ніж у попередника. І тепер вистачає навіть на дуже активний день. Є і бездротова зарядка на 15 Вт, і захист корпусу за стандартом IP68. Мінус 1 – швидкість зарядки обмежена 20 ватами, що вже виглядає скромно на фоні китайських суперзарядок.
Четверта сходинка нашого рейтингу дістається OnePlus Nord 5, смартфону, який на дотик і в користуванні здається справжнім флагманом, хоча цінник ще не стрибає у хмарні висоти. Почати варто з екрана: майже 7 дюймів Swift AMOLED, частота оновлення 144 Гц, підтримка HDR10+, колірна глибина в мільярд відтінків і пікова яскравість у 1500 ніт роблять його одним з найкращих дисплеїв у цьому класі. Картинка виглядає плавною, соковитою, а текст і дрібні деталі максимально Чіткі. Скло Gorilla Glass нового покоління гарантує захист від подряпин і випадкових ударів. За швидкість відповідає чіп Snapdragon 8s Gen 3. Це той випадок, коли під рукою є запас потужності навіть для найважчих ігор і складної багатозадачності. 12 ГБ оперативної пам'яті і швидке сховище дозволяють відкривати програми миттєво і не чекати завантаження. Камери – ще одна сильна сторона. Основний модуль на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією видає чіткі кадри навіть у русі чи вночі, а фронтальна камера з таким же розділом дозволяє знімати відео у форматі 4К з якістю, яка не соромить навіть блогера. Акумулятор витримує понад добу інтенсивного користування, а завдяки швидкій зарядці смартфон повертається до 100% приблизно за годину. Захист корпусу від пилу та бризок, сучасний дизайн зі склом і симетрією роблять його приємним як для очей, так і для рук. Мінуси теж є: вага понад 200 грамів і відсутність класичного роз'єму для навушників.
Третє місце займає Nubia Red Magic 10 Air – смартфон, який від початку створювався не для роботи в месенджерах, а для гри на максимумі. У ньому все кричить про геймінг – від агресивного дизайну з RGB-підсвіткою до фірмової системи охолодження Ice X з рідким металом. Це не маркетинг, а реальна технологія, яка дозволяє годинами ганяти Genshin Impact чи Call of Duty Mobile без перегріву і просідання кадрів. Дисплей теж заточений під ігри: 6,8 дюймів AMOLED, частота 120 Гц, колірний простір DCI-P3 і яскравість, що дозволяє бачити картинку навіть під сонцем. Плечові тригери на корпусі працюють з частотою відгуку 520 Гц. Реакція миттєва, як на геймпаді. Додай сюди ігровий центр X-Gravity, де можна налаштувати все під себе: від режиму Scout для точнішої стрільби до SmartCast для трансляцій на великий екран. Аудіо теж не підвело. Стереодинаміки з підтримкою DTS-X і технологією Snapdragon Sound створюють об'єм, у якому вибухи та постріли відчуваються реально, а не для галочки. І навіть автономність не підкачала. Батарея тримає довгі ігрові сесії, а швидка зарядка повертає смартфон у бій менш ніж за годину. Red Magic 10 Air – це не просто телефон з гарною начинкою, а справжня кишенькова консоль. Він створений для тих, хто хоче мати геймерський досвід без компромісів.
Друге місце у нашому рейтингу займає Vivo V50 Lite – смартфон, який доводить, що середній клас може виглядати і відчуватись як преміум. Він отримав великий AMOLED-екран з частотою 120 Гц і тонкими рамками, що вже саме по собі рідкість для такої ціни. Яскравості вистачає навіть під прямим сонцем, а вбудований сканер відбитків працює швидко і надійно. Головна фішка – величезна батарея та надшвидка зарядка.
50% рівня можна отримати менш ніж за півгодини, а повний заряд трохи більше ніж за годину. При цьому Vivo не забула про дрібниці. Захисна плівка і силіконовий чохол ідуть у комплекті, а корпус приємно матовий і стійкий до подряпин. Телефон навіть витримує падіння і має захист від пилу та бризок. Є, звісно, і компроміси. Процесор тут не флагманський. Для топових ігор на максималках він не підійде. Камери теж скромніші, хоча головний модуль Sony на 50 мегапікселів дає непогану деталізацію вдень і впевнені портрети. Селфі-модуль теж радує якісною картинкою. Vivo V50 Lite – це смартфон для тих, хто хоче яскравий дисплей, величезну автономність і преміальний вигляд за розумні гроші. Він не стане ігровим монстром, але як універсальний щоденний пристрій – справжнє срібло у нашому рейтингу.
Перше місце – Xiaomi 15T. Це той випадок, коли молодший флагман поводиться як дорослий. Гігантська панель AMOLED з роздільною 1,5К картинкою та плавністю до 120 Гц дає картинку рівня топових моделей. Контраст, світловий запас, Dolby Vision – усе тут. Пиловологозахист IP68 додає спокою, а корпус з акуратними гранями не ріже долоню. Усередині свіжий Dimensity 8400 Ultra, ігри на високих налаштуваннях, монтаж сторіз, пара десятків вкладок без заїкань. Камери налаштовані у зв'язці з Leica. Основний модуль із оптичною стабілізацією, телевик для портретів та ультраширик. Кольори тримаються природними, а детальність не сиплеться у вечірніх сценах. HyperOS 3 підсипає корисних трюків на базі штучного інтелекту, жестів і швидких сценаріїв, тому телефон відчувається розумнішим, а не просто швидшим. Акумулятор з великим запасом на день активу, дротова зарядка 47 плюс 20, швидка, як треба у будні. Бездротової саме в базовій версії немає. З мінусів: немає LTPO, частота фіксована ступенями. У версії 15T каркас пластиковий, у коробці не знайдеш адаптера живлення. Але якщо шукаєш найкраще співвідношення екран, камери, потужність, захист, у нашому бюджеті саме Xiaomi 15T стає золотим стандартом цього рейтингу.
Ось і все. Ми пройшлися по п'ятірці найкращих смартфонів до 24 тисяч гривень. Кожна модель має свої сильні сторони. Одні роблять акцент на камерах і підтримці оновлень, інші дарують майже флагманську продуктивність, а є й ті, що перетворюють телефон на справжню ігрову консоль. Головне – обирати під власні потреби, бо у цьому сегменті вже немає слабких варіантів.